Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Покажу вам найвигідніші з пропозицій, які діятимуть по 10 грудня включно. Печінка тріски 116,50, 72 гривні від Делюкс, вага 121 грам. Із зручним ключем для відкривання. Риба 168 гривень, хек хупсі, ціна за 1 кілограм. Хрін розумний вибір з буряком 200 грамів за 19,80. Гірчиця від торгової марки Верес, українська міцна 120 грамів за 15 гривень та 20 копійок. Від Торчин гірчиця американська 130 грамів за 17,30. 20 гривень та 80 копійок коштує соус тартар 200 грамів в упаковці. Від Торчин заправка буряково-томатна 220 грамів за 31 гривню та 90 копійок. Від Чумак паста томатна 300 грамів за 65,90. Така томатна паста 300 грамів за 50 гривень та 90 копійок. 25,90 кетчуп для дітей від 3 років. 200 грамів, торгова марка Торчин. 91 гривню та 70 копійок коштує яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів. Свинина у власному соку 81 гривня та 50 копійок. Томатне пюре «Маленький кухар». Вага в упаковці 130 грамів. Ціна 13 гривень та 50 копійок. 49,50 майонез Оліс столовий. Є ще ось такий по акції майонез чудовий 560 грамів 42 гривні та 70 копійок. Тут теж 560 грамів. Персики консервовані у сиропі 820 грамів 80 гривень 90 копійок. Манго у сиропі шматочками 53,90. Ананас шматочками в сиропі 56,90.
Йогурт Галичина суниця манго 240 грамів в упаковці 23 гривні 50 копійок. Такий йогурт густий від торгової марки Злагода 31 гривня та 20 копійок. Йогурти Активія 21 гривня та 90 копійок. Ще й ось такі йогурти від торгової марки Галичина 26,90. Різні смаки на вибір, 290 грамів в упаковці 33 гривні та 70 копійок. Йогурт Дольче. Вага 290 грамів. 18,90 сирок глазурований, подвійний від Злагоди. 2 в одному. Персик малина або чорна смородина вишня. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів 52 гривні 50 копійок. 44,60 від Галичини кефір нежирний. Йогурт Лактонія 19,90 290 грамів. 45,90 йогурт Лактонії питний 780 грамів. Молокія йогурти 770 грамів за 57,70. 59,40 йогурт Молокія білий без цукру 870 грамів. 25,90 десерт сирковий Марійка. 40 гривень та 90 копійок кефір Ферма 2,5% жирності. В упаковці 840 грамів. 26,80 сметана просто наша 15% жирності. В упаковці 180 грамів. 15,50 сир плавлений золотий резерв. Дружба або вершковий, вага 70 грамів. Паста сиркова 55,90. Такий варіант пасти сиркової 50 гривень та 90 копійок. З лососем та кропом або з грибами-лисичками. 58,90 сир напівтвердий. Едем або Маасдам. Олія від торгової марки Олейна. Рафінована соняшникова 850 мл 63 гривні та 50 копійок. 26,60 напій від Біоли. Полуниця ківі 2 літри об'єм.
Багато акційних пропозицій нектарів та соків від Hortex. Вишня 52 гривні 90 копійок, грейпфрут 56,50, томатний 58,90, є ще мультифрукт ананасовий 64,90, 1 літр об'єм. Нектар від торгової марки «Літо» 40 гривень 90 копійок, 1,5 літри, виноград, гранат. Попкорн від своєї лінії 17 гривень та 30 копійок, 4 смаки на вибір, вага 100 та 90 грамів. Чай «Мудрість природи» 22 гривні та 21 гривня, 22 та 20 пакетиків в упаковці. Хейліс чай розсипний 97,80 за 100 грамів. 515 гривень кава у зернах Делюкс 1 кг. Кава розчинна картна 199,90 за 140 грамів. Розчинна кава Nescafe Gold 210 грамів 232 гривні та 90 копійок. Nescafe Gold 315 гривень за 280 грамів. Nescafe Еспресо 200 грамів за 329 гривень. Приправа 9 гривень та 30 копійок. До курки, до картоплі 25 грамів в упаковці від своєї лінії. Прянощі коліандр мелений 7,90 40 грамів. Приправа овочева від розумного вибору 80 грамів за 12,40. На цьому буду закінчувати своє відео. Якщо вам цікава якась конкретна група товарів, пишіть, зроблю огляд. Бажаю вам вигідних покупок та гарних вихідних.